Чотири є стовпи, які життя, мов землю, підпирають. Найперший стовп – то є любов. Її не всі в житті пізнають. Другий – то віра. Стовпом міцнішим є за моноліти. Без неї майже не живе ніхто на світі. Як віру втратиш ти хоч раз, життя втрачає сенс в той час. Третім стовпом стоїть надія. Навіть як три стовпи спиляти, світ на надії устояти зможе надовго. Лишився четвертий – це Софія. Перекладається так мудрості ім'я і мати віри, надії і любові. Великий цар наш Соломон просив у Бога мудрості послати взамін усіх скарбів своїх. Якщо захоче мудрості Бог дати, то, мабуть, будеш, друже, мати все те, що мав і Соломон – багатство, щастя і любов.